Вітаю шановних учасників фестивалю. Мене звуть Наталя Тамоян, я особливий психолог, дитячий та сімейний психолог, нейропсихолог, педагог раннього розвитку та займаюся питаннями розвитку, самообслуговування дітей, які мають особливості розвитку. І сьогоднішня тема моєї доповіді – це розвиток мотивації, самостійності та впевненості у юних спортсменів, включаючи як тих, які мають нормотиповий розвиток, так і ті, що мають особливості розвитку. Ну, почнемо з того, що будь-які спортсмени, які займаються чи тільки починають займатися спортом, вони є під впливом або своїх батьків, або опікунів, або тих людей, людей, які їм допомагають, їх підтримують, водять принаймні на ці заняття, так і тренерів. Дослідження свідчать, що діти від десь шести і до десяти, а дітки з особливостями розвитку до дванадцяти років, на вісімдесят п'ять відсотків знаходяться під впливом батьків. Дітки з особливостями розвитку можуть бути, знаходитися більше під впливом батьків і у більш старшому віці. Далі дитина підпадає все під більший вплив тренерів. Тобто десь у віці вже від дванадцяти-чотирнадцяти років до шістнадцяти-вісімнадцяти років вплив тренерів на дитину вже складає близько п'ятдесят п'ять відсотків. Тому нас більше цікавить все ж таки вплив батьків, який навіть у старшому віці складає десь, ну, скажімо так, половину. Що ж таке важливе для наших юних спортсменів, що ми маємо закласти і розвивати в них як батьки? Те, що я озвучила в сьогоднішній нашій темі, це самостійність, самообслуговування, мотивація, самомотивація – це дуже важливий аспект, і впевненість. Три, по-перше, три перші складові і становлять ось цю впевненість, які набувають спортсмени під час тренувань та під час особливо виступів у змаганнях. Тому що ви знаєте, що будь-яке змагання для будь-якої людини – це завжди буде стрес. Стреси поділяють на позитивні стреси, це еустреси. Це вплив такого стресу, він полягає у мобілізації сил організму та підвищує адаптивні можливості дитини, спортсмена. І дистрес – це негативний стрес. Коли дитина відчуває такий руйнівний дистрес, то це зменшує її адаптивні сили і запускається програма «Біжи», тобто дитина намагається не ходити на змагання, уникнути їх будь-яким чином, або замри. Тобто, коли дитина втрачає сили під час змагання, перед змаганням, коли у дитини можуть, не знаю, трястися колінка, і дитина начебто сили її покидає, енергії немає, і змагатися я вже не можу. А тому ми все ж таки будемо спрямовувати на нашу дитину до відчуття нею еустресу, тобто позитивного стресу. А цей позитивний стрес, він запускає у дитинку, у дитину, у спортсмена реакцію саме «бий» або «борися». Тобто, незважаючи на те, що в тебе, наприклад, не вийшло або там не виходить, тобі важко, борися, пройди цей шлях до кінця, витримай змагання і отримай від батьків, від тренерів все ж таки похвалу. Тобто, що таке взагалі мотивація? Як примусити дитину правильно реагувати на оці стресові ситуації? Тобто, по-перше, якщо ми говоримо з, як з боку батьків, так і з боку тренерів, це все ж таки віра в дитину. Тобто, я в тебе вірю. По-друге, це те, що ви радієте і пишаєтесь, те, що дитина ходить на, на тренування, ходить та й приймає участь у змаганнях, те, що вона пробує, те, що їй важко, але вона все одно робить, тренується і намагається щось для себе здобути нове, навчитися якимось новим, не знаю, спортивним навичкам, вмінням, приймати участь у змаганні. Це дуже важливо. Це те, коли ви підтримуєте у дитині це намагання приймати все ж таки участь, робити певні кроки у напрямку похвали та змагання. І особливо таки важливий крок – це навіть у вашої дитини, якщо або у юного спортсмена щось не вийшло, то реакція як батьків, так і бажано тренерів має бути так: я бачу, в тебе не вийшло або не вийшло, але я бачив, як ти старався, я бачив, що ось тут і ось тут у тебе вийшло, і це ти дійсно старався, і ти дійсно ось тут і ось тут у тебе вийшло і получилося. Навіть якщо ви бачите, що у вашій дитині нічого не вийшло, то вона має отримати все ж таки похвалу за те, що вона прийшла.
За те, що вона поборола свій страх, за те, що вона поборола свою лінь, за те, що вона прийняла участь у цьому тренуванні або у цьому змаганні і була там, і намагалася все ж таки зробити якісь певні кроки в тому, щоб побороти свої страхи, свою невпевненість і отримати якісь певні відчуття своєї перемоги. А по-друге, по-третє, якщо дитина, наприклад, ваша чи не ваша, чи ваш, наприклад, той вихованець, якого ви спрямовуєте до якихось тренувань, відчуває невпевненість або відчуває якісь сумніви, то оця ваша віра в нього, оце ваша підтримка, тобто те, що ви хочете бути поруч з ним, те, що ви намагаєтесь йому допомогти, повірити в нього, вона буде надавати йому, ну, такі сили додаткові на подолання своїх особистих якихось стресів. Ще такий момент, як мотивація і як її розвивати, буде дуже важливим аспектом у підготовці юних спортсменів. Яка буває мотивація? Мотивація буває зовнішня і мотивація буває внутрішня. Зовнішня мотивація – це та мотивація, яку створюють батьки або тренери, тобто те, що зовні отримує від змагань або від тренувань юний спортсмен. І на першому етапі, коли дитина ще маленька, це буде ведучим таким мотиватором дитині для того, щоб ходити на тренування і приймати участь у змаганні. Що це може бути? Це зазвичай якісь медалі, дипломи, подарунки, якісь спортивні атрибути, гарна форма, якісь там ще а, після тренувань там смаколики, які можуть дозволити купити батьки юному спортсмену. А, тобто те, що буде спонукати дитини піти, трудитися і отримати задоволення у вигляді отакої зовнішньої мотивації. І поступово, разом зі звичкою трудитися, старатися, якось перемагати себе, перемагати свої якісь невпевненості чи страхи, у дитині буде напрацьовувати ця внутрішня мотивація. Внутрішня мотивація – це коли дитина відчуває, що вона може, що я можу це зробити, я відчуваю, що я сильний, і на цьому також можуть робити наголос батьки. Тобто я бачу, ти сильний, у тебе сильні м'язи, у тебе гарна постава, у тебе ти став спритний, ти або стаєш спритний, я це бачу.
Я бачу, що ти стаєш, що ти гарно там або танцюєш, або, не знаю, малюєш, стрибаєш, стріляєш, будь-чим, якщо дитина будь-чим займається, ви це бачите і ви на це наголошуєте, що у тебе виходить. І оце внутрішнє відчуття того, що я можу, і я хочу показати батькам, людям, яких я поважаю, яких я, не знаю, обожнюю, я хочу показати свої вміння і отримати їх, побачити їх задоволення в їх очах, почути їх похвалу, почути їх якісь приємні слова в мою адресу, який я гарний. Оце і буде розвитком внутрішньої мотивації, коли я хочу, я знаю, що я вмію і я можу. А що додатково може ще бути для юного спортсмена корисним? Це здоровий досвід змагань. Це коли ваша дитина прийшла, наприклад, на змагання, у неї щось не вийшло. Але вона за допомогою батьків чи тренерів, а все ж таки здебільшого батьків, отримала підтримку, отримала допомогу, отримала оці слова, тобто я бачу, що в тебе не вийшло, а я, я бачила чи бачив, як ти це гарно зробив, ось тут у тебе вийшло, як ти старався, як ти, е, незважаючи на те, що тобі було там, не знаю, важко, страшно чи шумно, сумно, е, все ж таки йшов до перемоги. Е, ці слова та підтримка, воно допоможуть юним спортсменам е, отримати здоровий досвід змагань. Тобто, так, я не виграв, але я старався, і мої старання побачили. Також буде важливим почути спортсмена, його емоції, його почуття. Дитина каже, я боюся. І ви кажете, так, я розумію, я б теж боявся, але я знаю, ти сильний, ти впораєшся, я біля тебе, і в тебе вийде, в тебе вийде пройти це змагання. І, можливо, навіть ти таки виграєш. Якщо ти не виграєш, то я все одно знаю, що ти мій переможець, ти мій чемпіон. Тобто таке ставлення до дитини, що ти мій чемпіон, воно таке ж надає можливості дитині відчувати себе сильніше та впевненіше. А також буде важливим таким а, аспектом, як а, спокійно ставлення до змагань чи а, тренувань. Тобто, якщо є змагання, то ви знаєте в глибині душі, що ваша дитина може пройти це змагання, і ви дозволяєте своїй дитині отримати будь-який досвід спокійно, чи досвід перемоги, чи досвід програшу.
І це спокійне, впевнене ставлення, воно запускає ось таке отримання дитиною досвіду змагань теж спокійного та впевненого. Йому дозволяють не бути переможцем, і він може спокійно отримати цей досвід, не, наприклад, не, не перемогти в цих змаганнях. Він знає, що його не будуть засуджувати, що його не будуть порівнювати, йому не будуть натякати на якісь його помилки, не будуть знецінювати його зусилля, кажучи, що ти міг краще, чи ти міг там ще й тут зробити. І тоді дитина, отримуючи негативний досвід, буде почувати себе спокійно. Так, я не переміг, я не перемогла, але мої старання їх оцінили, їх побачили і про це мені повідомили. Тобто я, я можу, навіть якщо я не виграю. А також ще буде такий важливий аспект формування навичок юного спортсмена, це коли ось ці завдання, які ви даєте юному спортсмену, або які дає тренер, вони будуть по силі дитині, тобто даються маленькими кроками, дається маленькими, наприклад, вміннями формуються поступово, тобто не перебільшені очікування від дитини, а дитині дають ось саме те завдання, яке їй по силі. І якщо дитина його виконує, то вона відчуває те, що вона може, тобто оцю спроможність, тобто я можу. І ця спроможність надає дитині і пода, йти далі, пробувати нове, тренуватися і отримувати новий спортивний досвід, отримувати нові спортивні навички. Це дуже важливе оце ставлення до того, що я можу, і надавати дитині самі ті можливості, самі ті завдання надавати дитині, які вона точно виконає, вона зможе, тобто або може спробувати. І такі завдання із кола найближчого розвитку, вони дуже важливі. Розбити тренування на такі маленькі шматочки і поступово йти до формування повноцінного, наприклад, вміння, до якого ви йдете. Ну, якщо це плавання, то це може бути там якась стометрівка чи п'ятдесятиметрівка. А починаємо плавати з маленьких один, два, три, чотири басейни туди-сюди. Тобто дитина може, даємо ще наступний крок, ще один чи два басейни. А, і так далі. Тобто ще наголошую про правила зеленої ручки.
Коли ваша дитина щось робить на змагання або на якихось вже тренуваннях поступових, постійних, то ви наголошуєте саме на тому, що дитина зробила краще, ніж учора. Тобто саме ваша дитина. Не краще, ніж Петро, Федір чи інша дитина, а саме ваша дитина зробила це краще, ніж вона робила це, на, наприклад, тому тижні. Далі ви підмічаєте і наголошуєте саме те, що у дитині вийшло гарно, незважаючи на те, що в неї не вийшло, або те, що в неї не, не получилося у цьому разі. І ось це підкреслення того, що я зміг, те, що я став краще, те, що я сильніше, дає дитині відчуття того, що я можу. Ще така важлива тема для юних спортсменів, які мають особливості розвитку, це самообслуговування і самостійність. Це те, що якщо дитина володіє навичками самообслуговування, саме якими зараз я перечислю, це дає дитині можливість відчувати себе впевненіше у тренажерному залі, ну, наприклад, у перевдягальні, на змагання. Що ж ці за навички такі, які мають бути сформовані у будь-якого юного спортсмена, вже починаючи з шестирічного віку? Це а, відвідування туалету. Коли дитина може спокійно відчути, що вона хоче до туалету, піти до туалету і зробити свої справи, і відчувати в цьому себе більш-менш спокійно. Тому що якщо дитина під час змагань буде нервуватися, не, не може зрозуміти себе, що зі мною зараз відбувається, чи я хочу, чи я не хочу. По-друге, якщо дитина може попроситися в туалет, навіть якщо ваша дитина невербальна, вона може попросити це жестом або за допомогою карточки ПЕКС, показуючи її тренеру. Ці карточки мають бути у доступі дитини, щоб дитина могла вільно їми користуватися. Коли дитина впевнена, що вона вміє попроситися в туалет, показуючи карточку або жестом, або словом, дитина буде спокійна і вона не буде нервуватися на тренування або навіть на змагання. Дитина спокійна, зробить свої справи, повернеться у залу і продовжить своє тренування або змагання. Коли дитина, знаходячись у роздягальні, вміє самостійно вдягти спортивну форму, Вдягти штанці, подивитися, чи вивернути вони, чи ні, бо більшість дітей не вміють вивертати чомусь, не знаю, не вчать їх, але це важливий аспект. Коли дитина вміє вдягти спортивну ту саму форму для змагань, яка в неї є, тобто на спортивне змагання зазвичай буває інша форма, і її обов'язково треба навчитися вдома заздалегідь також вдягати. Це те, що надасть дитині відчувати себе впевнено. Якщо щось трапилось, їй потрібно перевдягтися, чи змінити форму, чи а, просто роздягтися, а мами поруч, чи там супроводжуючої особи немає. Дитина знає, що вона спокійно з цим впорається. Також, якщо дитина може попросити пити, може попросити вийти попити самостійно. Якщо дитина відчуває, що їй важко і нестерпно, і вона може про це повідомити і попросити відпочити спокійно, якщо є з тренером також проведена там робота, або тренер знає, що це таке може бути, і спокійно до цього відноситися, то тоді дитина також не буде нервуватися, що їй там зараз нестерпно, вона не може, а їй не дозволяють. Тоді дитина може наступний раз просто відмовлятися приходити на тренування. Якщо також треба вчити дитину повідомляти про свої больові відчуття. Буває таке, що діти відчувають, але не можуть повідомити. Також, дивлячись, яка ця дитина, вербальна, це невербальна, також привчати її, повідомляти про свої больові відчуття, можливість показати, де саме ці локалізовані відчуття болю, показати їх карточкою, карт-карткою, показати їх рукою, повідомити про них. Це також надати, надасть дитині більш спокою, тобто під час тренування вона буде більш впевнена і зможе комунікувати, і зможе уникнути, наприклад, перенавантаження або навіть якоїсь хвороби, якщо дитина піде через біль і продовжить свої а, тренування. А, також дуже важливим а, у розвитку юних спортсменів а, буде наявність а, прикладу батьків, які також, або там, не знаю, Приклади батьків або людей, які мають вплив на дитину, які так само займаються спортом. Це може бути якийсь інший спорт або такий самий спорт, але дитина бачить оцей приклад того, що дорослі люди або люди, які мають значення для цієї дитини, людини з особливостями особливо, що вони також ідуть через втому, ідуть через якісь там нервування чи переживання і продовжують займатися спортом, це буде гарним прикладом для такої дитини. Ще одним з таким важливим мотиваційним способом є оцей здоровий спосіб життя. І якщо ви дитині розказуєте про це, про те, чому так важливо займатися спортом, чому це заняття спортом і яким чином вони впливають на самопочуття дитини, на її зовнішній вигляд, на те, як дитина почувається, це також буде мотивацією дитини продовжувати займатися. І один із таких найголовніших аспектів для дитини у занятті спортом – це є друзі. Якщо дитина знайде собі друзів у спортивному залі, це буде спонукати дитину приходити більш охоче на заняття, на змагання, для того, щоб спілкуватися, бути разом з друзями і разом вигравати, пере-, програвати, робити у залі те, що, для чого дитина прийшла. А якщо тренер зможе знайти спільну мову з дитиною, надавати їй такі, знаєте, добрі наставлення, по-доброму її вчити, радіти успіхам, заохочувати дитину ходити регулярно на такі тренування, приходити на змагання, не вимагати від дитини якихось там супер-гіпер зусиль, надавати ось ці, те, що дитина має вивчити поступово, маленькими кроками йти до перемоги, то дитина не буде перенавантажена, не буде відчувати ось цей е, такий великий напруження, і тоді дитині буде значно легше, е, значно спокійніше, дитина буде впевненіша і буде замотивована до того, щоб приходити у спортивну залу, приймати участь у змаганнях, займатися спортом, займатися своїм здоров'ям, дружити зі своїми друзями, проводити з ними час, брати приклад зі своїх батьків або зі своїх тренерів. І це надасть дитині можливість відчувати себе переможцем завжди у будь-яких обставинах, навіть якщо на даному етапі дитина ще не здобула перемогу.
Я бажаю вам, вашим дітям, вашим подопічним гарних, гарного самопочуття, нових перемог, нових здобутків, нових знань, нових навичок, які будуть корисні для їхнього здоров'я, для їхнього самопочуття, як фізичного, так і психічного. І бажаю всім здоров'я та щастя!